Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні ми з вами будемо обрізати кущ аґрусу. Але перед тим, як обрізати і приступити до роботи, хочу вам подякувати за перегляди та за вподобайки, які ви ставите. І так подивимось на цей кущ. Ось у нас кущ аґрусу, це кущ безшипний. Як бачите, на ньому немає колючок. Ось ми його будемо підрізати. Значить, ну, перш за все, які основні правила. Значить, ми будемо з вами спочатку удаляти, які гілки хворі, може поломані, засохші. Потім будемо удаляти гілки, які лежать біля землі. Ось, наприклад, оця. Вон видно гілку біля землі. А також будемо розріджувати середину куща для того, щоб було гарне провітрювання і гарне освітлення. Для цього буде гарний врожай, ягоди будуть крупніші. Ну і так, давайте почнемо. Ось у нас є помічник тут прийшов. І так я кажу, спочатку удаляємо ті гілки, які у нас йдуть по землі. Далі ось у нас ідуть гілки біля землі низько. Якщо ми тут їх залишимо, буде врожай, вона ляже все одно на землю. Тому ось тут можна зробити таким чином. Ось так укоротити. Звідси підуть вгору вже гілочки. І ось тут укоротити, теж піде гілочка вгору. Ось так по кругу будемо йти і дивитися. Значить, ось гілки, які будуть йти до землі. Забираємо їх. Так, ось оця. Зразу дивимося ось всередині. Є дуже слабенькі гілочки, маленькі, ми їх зразу теж удаляємо. Ось так. Так, тут дивимось. Значить, тут у нас буде трошки тісновато. А тому ми зробимо таким чином. Ось оцю заберемо. А тут укоротимо краєшок. Зразу по ходу цей краєчок укоротимо. Тут ось густо буде, ми її обріжемо. Хай звідси йдуть молоді гілочки. Так, ідемо далі по кругу. Так, тут у нас теж, бачу, буде тісно. А тому щось треба у нас тут удалити, щось залишити. Значить, оцю ми заберемо. Ось так.
Оцю заберемо, бо їм тут тісно. Так, ідемо далі по кругу. Тут ось загущення. Трошки їх укоротимо, а деякі приберемо. Так, верхівки укоротимо. Для чого ми це робимо? Щоб ось тут у нас пішло розгалудження гілочок. Так, тут трошки буде густо. Тому тут укоротимо. Цю взагалі заберемо. Тут трошки загусто. Ну і кінчики, як я казав, кінчики. Так, йдемо далі. Кінчик. Повертаємось далі, йдемо по периметру. Так, тут у нас буде трошки густо. Тому ми оцю заберемо. А це хай продовжує далі рости. Оці тоненькі внизу йдуть, заберемо. Так. Тут трошки розрідимо, бо тут густо. Ось так. Кінчики укоротимо. Так, тут йдемо, дивимося, це зовсім унизу. Йдемо по землі. Забираємо. Так. Тут трошки розрідимо. Так, оце піде вниз. Ось ми його заберемо зразу. Кінчики укорочуємо. Так, і дійшли ось уже майже до того місця, звідки починали. Так, помічник, а ну тікай звідси. Боня, тікай. Так, дивимось, ось іде гілка вниз по землі. Забираємо. Так, оці гілки, коли вони будуть з урожаю, вони теж ляжуть на землю, тому ми їм їх укоротимо. Трошки, хай звідси з кінців підуть гілочки вгору. Так. Тут трошки тісновато, отак зробимо. І тут отак зробимо, щоб теж вона не лягала на землю. Цю заберемо взагалі, щоб не було їм сильно тісно. Так, ось внизу є мілкі гілочки, в центрі ми їх теж забираємо. Так, це росте всередину. Укоротимо. Так, ці кінчики теж укорочуємо.
Ось так, ну, всередині ось можна забрати оці два пагони, бо тут буде загущення. Так. Ось оцей зломаний заберемо. Ось отут трошки буде густо, заберемо. Так, тут ми кінчики обрізали. Ось маленькі ще є всередині. Забрати їх. Так. Ну, ось приблизно то, що ми маємо. Ось ще кінчики не забрали. Ось приблизно підрізка цього курча. Ось на цьому все. Бажаю вам гарних переглядів. Всього самого найкращого. До побачення.